Вітаю всіх! Я сьогодні хочу вам показати свою рослинку. Отака гарна, така красива листова пластина у цій орхідейки. Це орхідейка Phalaenopsis на гігантею. Так, як ви бачите, коли я її отримала, купувала в розмірі два з половиною. Покажу, як вона чудово росте в мене. Я її не пересаджувала з моху, я лише обложила її свіжим мохом, сфагнумом нашим. І отак у мене вона розвивається. Такі гарні вже кільця корінчиків на дні, як ви бачите. Я знаю, що вони, ці рослинки, полюбляють вологу, тому що в них велика листова маса, листочки будуть великі. І сьогодні я помітила, я дуже здивована. Звісно, я чекала, але не очікувала, що буде так швидко. І я помітила, онусінький прокльовується цвітоносик. Я не знаю, як вам показати його, але я думаю, ви помітили. Оце корінчик, а отам збоку, вон, зараз спробую приблизити. Вот, торчить остренький такий, красивий. А? Сто відсотків тут від цвітоносик. Бачите? Я просто в захваті. Клас. Так що моя гігантея буде квітувати. Будемо чекати на її квітування. Я дуже-дуже рада. Я показувала, коли я її отримувала, в якому вона була стані. І я ж кажу, я її із моху азіатського не витягувала. І стоїть вона в мене постійно під самою лампою. Зараз я навіть покажу, як вона в мене знаходиться. Поставлю назад бірочку. Знаходиться вона у мене тут на стілажі.
От так от. Там в мене кашпо таке. І отак от вона в мене постійно стоїть. Тобто лампа дуже близенько до неї. Я знаю, що ці рослинки люблять світло, тому я дала їй максимум освітлення, яке є. Як ви бачите, їй чудово все підходить. Так що чекаємо на квітування. Я просто в захваті. Моя гігантея буде квітувати. Дякую всім. Чекаємо надалі розвитку. На все добре.